Друзі, слава Україні, героям слава! Друзі, в нас сьогодні новий відос. Те, що ви зараз побачите, не вся психіка сприйме, тому що так, як себе повели ці поліцейські, їх важко назвати поліцейськими, але нехай це так буде, просто розриває свідомість. Тому обов'язково залишіть свою думку в коментарях під цим відео, що ви думаєте про таких оборотнів в формі. Обов'язково лайкніть цей відос, щоб його побачило якомога більше людей. Ну і, звісно, репост вітається. Ну, друзі, перед переглядом відео традиційно декілька секунд вашої уваги. Друзі, якщо у вас виникли якісь юридичні питання, юридичні проблеми, зараз будете бачити номер телефону. Це мій адвокат Андрій Яцишин, це один з найкращих адвокатів Львівської області. По цьому номеру до нього звертайтеся, і він вам розрулить будь-яку вашу юридичну проблему. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль, не розумієте з автомобіля, зверніться до мене, зараз будете бачити номер телефону, я займаюся автопідбором. Я професійно перевіримо автомобіль, перевіримо кузов, перевіримо ходову, діагностуємо комп'ютером, бита, не бита, варена, не варена, кручена, не кручена. Ви все будете знати про свій автомобіль. Одноразові огляди, підбір під ключ, все за цим номером телефону. Друзі, якщо автопідбір, номер бачите, звертайтеся. Ну, якщо ви готові, запарюємо чаюху і відео дивитися, відос. Хлопці, добрий день.
Добрий день.
Чим займаємося? Можна поцікавити з вас?
Можна, але станьте, будь ласка, з проїжджої частини.
А я тако ззаді вас стану, ви, ви мене прикриєте.
Ні, заді мене не потрібно стояти.
А чим займаємося, можна поцікавити?
Е, зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, отам на тротуарі станьте.
А що?
Тому що
Тому що ви порушуєте.
А що саме порушую?
водій не хоче, щоб ви чули його дані.
Е, дивіться.
Я не фіксую вас. Ні-ні, я, я фіксую зараз правопорушення.
Ні, ні, спокійно. Ні, ні, послухайте, спокійно.
Кажіть.
Хай вони, ну, поліцейські все роблять добре, я порушу.
Чим добре?
Я порушу.
Ви бачите, де вони стоять?
Яка різниця, я порушу.
Ну, є велика різниця, коли поліцейські працюють, служать, вірніше, не без порушення, а коли служать з порушенням.
А ви...
Слухайте секунду, ну я ж е, в місті. Я ще не виїхав за межі міста.
Так. Я не до вас нічого не маю претензій. Я маю претензії до працівників патрульної служби, оскільки вони стоять з порушенням правил дорожнього руху.
Дивіться, ми закінчимо, тоді до вас до нас підійде.
Розумієте?
Ну, ви маєте на увазі, що вони стоять на зупинці.
Так, ну некрасиво, зараз великий автобус приїде, він не має де запаркуватися, і це буде незручність, розумієте?
Е, має. Все йому дуже зручно.
Ну, ну я думаю, що вони від'їдуть. Хай буде.
Ну, хай з вами закінчать, і ми подивимося, що вони від'їдуть. Окей.
А відійдіть з проїжджої частини, я вам ще раз говорю.
Дивіться, ми закінчимо, тоді до нас підійде.
Закінь. Добре, все, давайте,
Добре. Ну,
Відійдіть від
займайтеся.
відійдіть, відійдіть, будь ласка.
автомобіля.
Я ж нічого не порушую.
Ну, ви
Ви мішаєте нам проводити розгляд справи. Людина буде повідомляти мені свої персональні дані.
Я стою збоку.
Згідно статті тридцять шостої закону про національну поліцію, відійдіть, будь ласка,
Так?
Нас, нас дуже добре.
на визначене місце, мною
Ми
На яке?
місце
бачите.
А хто, хто визначив це місце?
п'ять метрів. Я вам визначаю.
А згідно чого ви його п'ять метрів визначили?
Я вам тільки що сказав, згідно чого.
А якщо я не відійду, то що буде?
Займайтесь водієм, будь ласка, інспектор.
Ви не виконуєте мої законні вимоги.
На чим вона законна? Чи законність вимоги в чому?
Я вам сказав, закону про національну поліцію. п'ять метрів відійдіть від мене.
Хто таке сказав? Там прописано п'ять метрів чи що?
Я вам ще раз. Я вам визначаю.
Там прописано, а ви хто такий?
Я вам визначаю.
А ви хто такий?
Я вам сказав, хто я,
А ви хто такий?
Дивіться,
інспектор патрульної поліції.
Ну так займайтеся, будь ласка, людиною.
дивіться, дивіться.
Зійдіть з проїжджої частини.
Людиною займайтеся, людиною займайтеся.
Юра, дай я, дай я поговорю. Дивіться, дивіться, е, вас попросили відійти, то що ми тут, ну,
Людиною займається. Чоловіку надаєш.
Можна посвідчення ваше?
та можна посвідчення? Ну, попросили відійти, тому що людина сказала, що не хоче чути,
Знімають контент.
Чуєш ти, чило в формі?
щоб та не ображається.
За зараз вухо дістанеш до мене, ти поняв,
Для що?
Давай попробуємо.
Що значить вухо
вигнали мене.
Попробуємо.
дістанеш?
Чуєш, а що ти таке людям розказуєш?
Попробуємо.
Чуєш ти?
Ну попробуємо. Погрож...
А чуєш ти?
Ви мені погрожуєте?
А сприймай це як
Ви мені
Зійдіть, це на зупинку.
хочеш, сприймай це як хочеш, чуєш ти, чило в формі?
Добре. Я звернуся до компетентних органів, подам на вас заяву за погрозу.
Ти є чило в формі, ти поняв? В суд на мене подай, в суд на мене подай, ти чило, блін.
Ні, не в компетентні органи.
Е,
Компетентні органи, ти, блін,
Ну що?
Руслан, ви постійно шукаєте контент.
Можливо, ви обригані?
Ну, чесно, е, я не знаю, ви, ну, моє Володимир ім'я.
Я не шукаю, я підійшов. Як ваше ім'я? Володя, дивіться, ну є зупинка громадського транспорту, ну ви то...
Ви дивіться, Руслан, ви постійно шукаєте, оце от ображаєте, постійно шукаєте, щоб поліцейський...
Чи я вас чимось образив?
Мене ні, одного напарника ви образили.
А що, а ви чули, що він сказав так що перед тим?
Що сказав?
Його там звідки вигнали, що там, там ще щось. Для чого це говорить?
Я не чув, що він сказав. Це, ну, дивіться, це, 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 що ви зараз говорите, там чучел, так далі ображаєте, ви постійно оце от, е, шукаєте, щоб поліцейський на вас е, входив.
Ну я вам це, я потім почуєте на, на відео. Володь, я вам говорю, дивіться, я вам говорю спокійно, виховано, толерантно.
Е, будь, будь ласка, моє посвідчення.
На ви, Зротовський Володимир Володимирович, до двадцять шостого. Володь, дивіться, я вам нічого абсолютно претензій до вас особисто не маю, тому що я роблю так, коли поліцейський веде себе неадекватно.
Та ви дуже часто таке робите, Руслан. Ну, я не знаю,
Володь, коли поліцейський веде себе неадекватно, тоді я починаю говорити на його мові, бо він інакше не розуміє.
тут не було ні...
Я ж підійшов, добре, добрий день, хлопці, що сталося, що порушуєте? Ну, спокійно ж ніби, правда.
Ну, бачите.
Бачите, до вас на ви говорю, тому що ну, ви якось стримана людина. Ну, а то, ну що це за працівник поліції? У нього зброя, його зараз...
Ну, дивіться, попросили вас відійти, щоб...
Я його прохання, в його проханні відмовив.
Ну,
Я маю на це законне право. Розумієте? І я знаходжуся на зупинці. О, дивіться, ну йдіть сюди. Це є зупинка громадського транспорту.
ну,
Я можу тут стояти чи ні?
є зупинки, є тротуар, тротуарі.
Ну вона відділена, ви ж розумієте, зупинка ж відділена.
Ну, дивіться, ви ж прекрасно знаєте, що зараз відбувається розгляд справи про адмінправопорушення.
А, а, а ваш автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху.
Ви знімаєте на камеру, знімаєте, не знімаєте, я цього не знаю.
Можна, слухайте,
Для чого потім, щоб ці дані водія десь там висвітлялися? Це ж для, для нас це є заборонено.
Володь, якщо я це, послухайте мене, якщо я це зроблю, водій має повне право подати на мене в суд.
Дивіться, я, дивіться, так само я за це несу відповідальність, тому що я був присутній і цьому не, не запобіг.
У нас є демократія.
Тому за це так само я несу відповідальність.
Чому не запобігли?
Ну, то тому що, ну, я був присутній при тому, як, е, ну, що ви зафіксували, так.
Що я зафіксував щось на відео. Але зафіксувати це одне, а поширювати це інше, Володь. Ну ви розумієте, коли я зафіксую і там через півгодини це відео видалю, це буде одне.
Розумію.
А коли я зафіксую, десь поширю, в...
Це не, не, не треба, щоб це було, ну, зараз водій, водій від'їде.
розумієте? Питання не в тому, ну ж спокійно, скажи, хлопці, ну там, наприклад, Руслан, там розглядаємо справу, туди-сюди, ну дві секунди.
А так вам і сказали зразу.
Ні, зійди з дороги, бо я сказав.
Згідно п'ять, вірніше, п'ять метрів, я кажу, чим це прописано? А чи не повинно бути, правда? Ну чому одні, от водій перевищив, та, добре, окей. Тут водій, тут водій припаркував автомобіль з порушенням правил дорожнього руху.
Чому порушення? Ну, ми, ну, та тому що нам дозволено відступати від правил дорожнього руху.
Ну тому що на зупинці громадського транспорту. Володя, вам дозволено в виключних моментах, розумієте?
Для цього є, ну,
В виключних моментах.
зараз, зараз це, це якраз виключний момент.
Які? Стояти з руками, ще хлопці написали в телеграм-чаті ще, не знаю, в першій годині.
Та добре, що написали.
Посвідчення покажи своє, герой.
Ще раз.
Посвідчення своє покажи, будь ласка.
Е, кому?
Мені.
Хто ви є?
Ніхто. Для тебе поки що ніхто.
Ніхто? Для вас ніхто?
Так.
Прошу. Прошу? На камеру не даю.
А чим це передбачено?
Мною передбачено.
Ну от колега твій показав.
Законом передбачено.
Яким?
Прошу, ознайомлюйтесь.
Яким законом передбачено?
Ознайомились?
Яким законом передбачено?
Ознайомились?
Яким законом?
Ознайомились? Я ще раз питаю.
Я тобі задаю адекватне запитання і хочу почути адекватну відповідь.
А я вам даю, я вам ще раз кажу, я вам не даю, тому що законом про персональні мої дані, я вам ще раз кажу, на камеру я вам не даю.
Яким законом передбачено заборонення? Стаття п'ята.
Особисто, я вам особисто даю зверна, прошу.
Пояснюю, послухай мене. Юра, послухай мене. Ну не пхай мені в лице мені.
Бачите, ви прочитали, прочитали, ну читайте до кінця.
Не пхай мені в лице. Нижче можна нижче?
Ні, ні.
Нижче мо... Нижче покажи посвідчення ти.
Прошу, я вам перед вашими очима даю, прошу. Без руки заберіть з мого, з мого посвідчення.
Посвідчення.
Прошу.
Представся, як цього вимагає закон.
Ну ви, я вам представив.
Задолинний Юрій Степанович до двадцять четвертого. Що руки трясуться? Бухаєш чи що?
Так, кожен день.
Ти що, долбойоб?
Все, ознайомились?
Ти адекватна людина чи ні?
Ознайомились?
Ти адекватна людина? Ти адекватна людина?
Ознайомились? Ще щось хочете?
Хочу, щоб ти забрав машину.
Я вас слухаю.
Раз. Друге, стаття п'ята закону України про захист персональних даних мені чітко дозволяє фіксувати твоє посвідчення на камеру. Все?
Ви впевнені?
Відкривай, читай.
Почитайте собі інші свої нормативні акти, які вам вже неодноразово пояснили, на підставі чого я можу вам не показувати на камеру.
Відкривай, читай. На підставі чого? Ну скажи, ну дай відповідь на питання.
Я ж вам ще раз кажу.
На підставі чого?
Я вам дав, я вас не зобов'язаний вас вчити законодавство, не знімаю.
Я тобі говорю, стаття п'ята закону України про захист персональних даних мені це дозволяє.
А я вам ще раз кажу, я не збираюся. Все, я з вами більше не маю бажання розмовляти.
Дай відповідь на питання.
Я вам ще раз кажу, я вам дав познайомитися зі своїм посвідченням.
Дай відповідь на питання.
Все, в мене більше немає бажання з вами спілкуватися, тому що ви є неприємна мені особа.
Чим заборонено фіксувати на відео? Чому? Ти на службі. Та забий бол на мене, що неприємна особа.
Все. Ну то ви можете собі забити.
Ти на службі.
Все.
Ти на службі, чуєш?
Я е, дам. Ви мене відволікаєте.
Ти припаркував автомобіль чи хто? Сюди, цей.
Я вам ще раз кажу.
Ну я питаюся, ти припаркував автомобіль чи хто?
Е, я не ви е, я нічим тут не порушую.
Забери його, будь ласка, і постав так, як цього вимагає правило дорожнього руху. Це зупинка громадського транспорту.
Добре, я стою на проблискових маячках.
В тебе невідкладне службове завдання чи що?
Так, порушення тут є, відбувається швидкісного режиму.
Це невідкладне службове завдання, що не можна переставити автомобіль чи що?
Так, невідкладне. Саме так, ні.
Чому ні?
Тому що для своєї власної безпеки, тому що є стоїть проблисковий маячок, який дає мені можливість фіксувати.
Перепаркуй автомобіль. Для якої? Що тобі дає? Ти за поворотом заховався на зупинці. Дивись, ти стоїш як, вибач слово, ти стоїш як рагуль на зупинці, розумієш?
Е, заховався? Ні, я не заховався. Ну, можливо, ви такі, я точно себе регульом не вважаю.
Ти ж бачиш, я припаркувався адекватно, чи не бачиш?
Ну, то ви собі паркуйтеся де хочете.
А ти запаркувався як рагуль, розумієш?
Ви сюди взагалі як прийшли?
Через е, проїжджу частину прийшли?
Тобі яка різниця?
Ну як яка? Ну ви ж самі тільки що порушили.
Ну тобі яка різниця?
Ви порушили?
А ти не порушуєш. Я з тебе приклад беру, ну ти ж в формі.
Ні, я не порушую.
А не, я, я на себе обідився?
Я не Альоша. Я не Альоша, ви прийшли.
Я на себе обідився?
Ну, напевно. Ну бігаєте тут з камери, що знімаєте.
Чому я на себе міг обідатись?
Станьте собі збоку.
А що мені це заборонено знімати чи ходити? Я не, я не
Станьте собі
Знімайте, Руслан,
бігаю, я ходжу.
збоку і знімайте.
добре, Юра, та хай знімає на камеру.
Я ходжу, чуєш ти в формі, я ходжу.
Добре, ходіть далі. Можливо, ви чмо, я не є чмо.
Ти стрілочник якийсь чи що?
Ну хай буде стрілочник.
Чи ти дебіл?
Ну ви дебіл тоді, значить.
Чи той рівень ай к'ю просто впав до нуля, що ти не маєш
Е,
Р- Руслан,
можливості дати відповідь на питання?
можливо, у вас, можливо, у вас такі.
Дивися, я тебе попросив, забери, будь ласка,
постійно вас якісь зобрази, Руслан.
Не буду я забирати, тому що хто ви такий, що мені вказуєте, щоб я робив тут і забирав і тому.
автомобіль. Чому? Він порушує правила дорожнього руху. Я тобі зарплату плачу, розумієш, з наших податків тобі платять зарплату.
Ви мені платите зарплату, ви мені точно не платите.
Народ України тобі платить зарплату.
Добре. Ну не ви особисто.
З наших податків.
Ну, звісно.
Забери, будь ласка, машину звідси.
Не буду забирати.
Чому? Ти порушиш правила дорожнього руху.
Тому що. А ви мені не хто такий, щоб вказувати, щоб я забирав.
А хто має прийти, щоб тобі вказав, що ти забрав автомобіль?
От хай приїде орган компетентний, хай мені скаже.
Хто? Є хто? Скажи, до кого звернутися, щоб...
Ну звертайтеся, ви ж знаєте.
Ну я не знаю, ну твій орган якийсь компетентний.
На сто два дзвоніть, вам порадять.
Нас зараз наберемо.
Так.
Дивись, в тебе навіть машина працює, ти навіть не, не, навіть не додумався заглушити, щоб не палити пальне, ти розумієш? Що ти махаєш гривою? Ну, в тебе машина працює, заглуши її.
А ти ти знаєш?
Як хай працює.
Так.
Там, може, чиїсь гроші витікають?
Що, за... Що заглушимо, то не буде камера знімати машину.
Що серйозно?
Так вас руками наша рука.
Бо може ще будуть інші правопорушення.
Бензина згоряє. Що зробити?
Е, не втручатися в нашу діяльність.
В яку?
В нашу.
Чим це передбачено, що я втручаюся?
Ви заважаєте нам реагувати на порушення правил дорожнього руху, а саме порушення швидкісного режиму.
Чим я... Ну, добре. Дивись, я тебе прошу, усунь, будь ласка, правопорушення і реагуй собі скільки хочеш, скільки завгодно.
А я вважаю, що е, транспорт, транспортний засіб стоїть.
Мало того, що ти сам порушуєш, ти послухай мене секунду, ти ще дозволяєш, ти ще зобов'язуєш водіїв порушувати правила дорожнього руху, зупиняючись на зупинці громадського транспорту. Чим це передбачено правило дорожнього руху, дорожнього руху, що це заборонено робити. Розумієш? Після зупинки поліцейського водій повинен зупинитися з дотриманням правил дорожнього руху.
Добре. Я прийму, я прийму то до уваги.
А що ти робиш? І що ти там до уваги зробиш? То? Ну дивись, ти зупиняєш автомобіль на зупинку громадського транспорту, заганяєш його. Це нормально, по-твоєму?
Сидіть, бо наїде на вас водій.
Ну я на зупинці стою, чуєш, зійдіть.
Доброго дня.
Ну ти ж порушиш правила дорожнього руху.
Ні.
Машина стоїть на зупинці громадського транспорту. Дивись, зупинка, дивись ти.
Я бачу.
Що ти тут робиш?
Я вам ще раз поясню. Не, не, не заважайте е, виконувати нам службовий обов'язок.
Можна стати без порушення? А можна? Я стою на зупинці громадського транспорту.
Все. Я вам ще раз кажу.
Що все?
Не заважайте.
Чим я тобі заважаю? Тим, що я тебе прошу усунути правопорушення?
Ви стоїте, е, заважаєте нам здійснювати даний режим.
Я стою на зупинці громадського транспорту.
Добре.
Дивись. Подивися.
Добре, стійте.
Що тобі важко забрати автомобіль, чи що звідси?
Так.
Чому?
Тому що
Ти ж порушуєш.
Юрко, ти ж порушиш правила.
Так само, як і ви.
Чим?
Тим самим. Ви сюди як прийшли?
А яка тобі різниця, як я сюди прийшов?
Через проїжджу частину чи через пішохідний перехід?
Тобі яка різниця? Тобі яка різниця, як я сюди прийшов?
Куди ви ну, прийшли?
Як хотів, так і прийшов.
Ну, порушили?
Тебе це хай не хвилює.
Порушили.
А ти не порушуєш?
Я?
Так.
Ну, відступаю від правил дорожнього руху.
У тебе невідкладне службове завдання?
Так, зараз не відкладу.
Чим воно? Не, воно не може відкластися на, на двадцять метрів далі, чи що?
Я вам сказав. Е, на то далі, на жаль, ні.
Не може, так?
Ні. Буду пере...
А, ну тобі забити болт, ти стоїш на...
буду, буду перешкоджати руху інших транспортних засобів.
А, а тут громадський транспорт це таке, можна болт забити.
А тут я стою, нічим не перешкоджаю.
Ти ж стоїш на зупинці громадського транспорту, ти розумієш?
Вам вже пояснили, Руслан.
Ну ти ж, твій автомобіль знаходиться на зупинці громадського транспорту.
Ну, стоїть, каже.
Що? Ти вважаєш себе адекватною людиною тако робити, так?
Добре, все, я з вами більше не маю про що говорити.
Чому я маю з тобою про що говорити?
Ну то ви собі говоріть, будете проводити монолог самі з собою.
Ну я собі буду говорити. Монолог?
Так.
З ким?
Самі з собою. Так.
Ага, а з тобою не буду, так?
Ні. З двома людьми це називається діалог. З одним це монолог.
Які ти, чесно, я тобі скажу, ну як ти можеш такий ді бути, розумієш?
Ну я ж я себе таким не вважаю, можливо, ви себе таким вважаєте.
Ні, ну я ж до тебе звертаюся, розумієш? Я ж стрілки не переганяю, я звертаюся до тебе. Розумієш? А ти себе поводиш як біло. Ну, спра- саме справжній такий, розумієш? Що? Я би тобі радив їхати звідси. Тобі ж тут нічого не буде світити, розумієш?
Пострижіться краще, нормально, приведіть себе в порядок.
А я що, не пострижений чи що?
Ні,
Серйозно? Так, друзі, тако, якби хто питав, я тільки два дні тому як постригся. Друзі, маємо таку поліцію, їх треба міняти, їх треба змінювати, а таких, як він, треба просто виганяти з поліції. Ну, це неправильно. Уявіть собі, що це чудо в формі говорить мені на камеру, а уявіть собі, що він може дозволити собі до водія сказати без камери.
я собі на камеру поставлю на заставку. О, хай, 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 хай
Ти, скажи мені, ти перукар, хто ти такий?
Руслан, ваші
країна знає.
Ти можеш мені пояснити?
відео вже е, всі однакові.
Тра, тра, так,
Ви постійно провокуєте
Ти можеш мені пояснити?
контент
поліцейського на якийсь конфлікт.
Ну це нормально, де
свій зробив.
Ні, дивіться, я вам вже казав, що ви постійно е, про- е, провокуєте поліцейського на конфлікт.
пострижися? Це чим я спровокував? Тим, що я попросив забрати автомобіль, який стоїть з порушенням, що?
Постійно, постійно. По- по- Постійно вам кажу. Всі ваші відео вже, ну, однакові.
Володь, ну поясніть мені, чим я спровокував? Тим, що я попросив усунути правопорушення?
Так, перед, перед тим провокували декілька разів вже знову.
Вас особисто, ваш екіпаж, чим я спровокував?
Е, провокували мого напарника.
От давайте говорити кожен за себе. Чим я його спровокував?
Ну, я, ну, я, не, я не хочу зараз це називати на відео, там все прекрасно записано і, ну, ви таке неодноразово.
Ну. А це що ваш напарник сказав, ви чомусь не почули, правда?
Що саме?
Ну, це що я вам говорив, що він, що він сказав, що мене тільки звигнали, ще щось. Ви цього не почули, правда?
Ну, чесно, я не почув цього.
Ну, бачите, ви не почули, а я почув.
Так, так, так.
Питаюся, ти парикмахер чи ти перукар, хто ти є? Стиліст, може?
Е, заправитися можна?
Поліцейський.
Ну, а як ти так собі дозволяєш таке говорити? Ти пострижися?
Так само, як ви собі дозволяєте мене ображати. Е, я
Чим я ображав? Я попросив тебе автомобіль забрати
Ми зараз
ж, я ж до вас
звідси.
спілкуємося Волошиним.
е, нормально з вами спілкувався, не казав, так як ви до мене там е, висловлюєтеся,
Якщо закінчимо, то ще раз.
Як?
хто я такий і тому подібне.
Як я до тебе висловлювався? У мене припущення є, що ти просто людина з низьким рівнем ай к'ю, тому що ти не даєш адекватний від... адекватну відповідь на адекватне запитання.
Я вам не збираюся давати якісь відповіді.
Чому? Ти ж прийшов служити людям.
Приїдемо, заправимося, бо то все
Де він є?
Їдьте заправтесь, та, їдьте, їдьте.
Так, і приїдемо знов сюди. Можете, можете тут у нас почекати.
Добре.
Добре, ну, за, за хвилин п'ятнадцять-двадцять будемо тут.
Не забудь сюди приїхати.
Приїду?
Не, заб... не забудь сюди приїхати. Не забудь, добре?
Приїду за п'ят... Так, ви так само не забудьте сюди приїхати.
Добре, Руслан.
Добре? Давай, їдь, чеши, чеши горбом, давай.
Так, ви сюди приїдете. Ну, ви чешіть.
Ну, ви
Ви чешіть.
Я стою на зупинці.
Ну, ви чешіть. Я подивлюся, як ви будете йти до свого автомобіля.
Давай, давай, я на зупинці громадського транспорту стою. Чуєш ти, Альоша Попович, блін.
Е, мультики, напевно, передивилися і розказуєте про рівні ай к'ю. Ну, це все зрозуміло з вами?
Та. Давай тряси горбом, чуєш ти.
Е, обіжений.
Обісраний.
Обіжений.
Обісраний.
Ну, е, від мене не заносить так, як від вас. Можливо, значить, ви все ж таки зробили те, що ви говорите.
Ти обісраний.
Наклали.
Поняв, хто ти є?
Е, ви, можливо, наклали в певні штани.
Просто обісраний. Знаєш, хто ти є?
Ну, що зробиш? Обідався на державу.
І чмоня, з ручника не забудь машину зняти, чуєш ти? Заднім ходом заборонено сюди їхати.
Ви щось не кажете. Ви мені не стійте, не перешкоджайте рух.
Я стою на зупинці громадського транспорту, чуєш ти? Чмоня! Чмоня! Поняв, хто ти є? Юрко, ти б***ний. Ти в формі. Так, друзі, а от так чмоня стоїть, заправляється, бачите? Вон заправка, вон чмоня, от він заправляється. Та обісраний ти, Юрко, ти обісраний. Я перезвонив на сто два, щоб зафіксувати цей факт, що стоять патрульні на зупинці громадського транспорту. І до мене дзвонить заступник командира першого батальйону, такий Ярослав. Знаєте, що він мені сказав? Це просто, просто винос мозку. Він мені говорить, що патрульних поліцейських фіксувати на відео не можна, а патрульні поліцейські на свій власний телефон можуть нас фіксувати. Це жесть. Славко, ти проф непридатний. Якось так. Все, будьте здорові, в мене все. Люблю, цілую.